У світі існує так багато калин, і всі вони такі різноманітні. Листопадні та вічнозелені, зимовоквітучі та весняно-квітучі. Сьогодні я показую одну із найвишуканіших, на мій погляд, представниць цього роду – калину складчасту або зморшкувату, як її ще називають в побуті. Ця рослина прийшла до нас із Японії, Китаю, Кореї. Її фішкою є ярусне квітування, а воно можливо завдяки ярусному розташуванню гілок, яке під час квітування утворює білі рюші, нагадуючи багатошарову сукню. Друга особливість – це складчасте листя з глибокими прожилками, що надає текстури та декоративності. І втретє, це те, що восени листя набуває насиченого бордового кольору, а ягоди синьо-чорного відтінку. Таким чином, ця калина декоративна протягом всього року. Весною завдяки цвітінню, влітки завдяки структурі листа, а восени завдяки яскравому забарвленню знову ж таки листя.